Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс» спецпроєкту Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. У цьому епізоді простими словами говоримо про впровадження програми психосоціальної підтримки працівників на робочому місці. Психологічно здорове середовище. Чи можна його побудувати у реаліях сьогодення та яких заходів для цього треба вжити? Отож, для початку давайте дізнаємося, що таке психосоціальна підтримка.
Психосоціальна підтримка є надзвичайно важливою для забезпечення здоров'я та добробуту людей. Вона включає в себе різні заходи та практики, спрямовані на зменшення стресу, підвищення самопочуття та підтримку психологічного благополуччя. Стрес, паніка, тривога, страх, депресія, відчай та інші психологічні травми і проблеми, з якими ми стикаємось, не лише погіршують якість життя, але й знижують продуктивність, підвищують ризики нещасних випадків. Психічний і соціальний добробут в умовах воєнного стану є важливою складовою здорового і продуктивного колективу. Психологічно здорові люди – це ознака здорового середовища.
А власне, в рамках робочого середовища, чому це важливо?
Коли навчання навичкам психологічного відновлення та управління стресом вбудовані в діяльність закладу, то ми відчуваємо, що нас цінують і підтримують. А це також впливає на підвищення рівня психологічної стійкості та продуктивності в умовах такої надзвичайної кризи, як війна. Дана програма потрібна для того, щоб психосоціальна підтримка була системною, відбувалась на постійній основі і мала профілактичний характер. Системна турбота про ментальне здоров'я так само важлива, як і турбота про фізичний стан людини. Це може врятувати життя, запобігти травмуванню, зберегти людський потенціал, підвищити мотивацію. Окрім цього, запровадження програми психосоціальної підтримки підсилить значення та відкриє шлях до профілактики інших психосоціальних ризиків. Психосоціальна підтримка є частиною заходів, які можуть бути інтегровані в загальну політику і програму безпеки здоров'я. Вони доповнюють профілактичну діяльність, спрямовану на усунення і контроль факторів психосоціальних ризиків.
А які переваги цих заходів, власне, у ментальному плані?
Одним з основних аспектів психосоціальної підтримки є створення здорової та підтримуючої атмосфери. Це можна досягти шляхом створення комунікативної та відкритої культури, де всі вільно можуть висловлювати свої думки, ідеї та обговорювати свої проблеми. Другим важливим аспектом є забезпечення доступу до психологічної підтримки. Багато організацій надають можливість консультацій з психологом або коучем, які допомагають працівникам управляти стресом, вирішувати конфлікти та покращувати їхні навички самоуправління. Це може бути індивідуальні консультації або групові тренінги з психологічного розвитку. Психосоціальна підтримка повинна враховувати ризики і виклики, пов'язані з навколишнім середовищем. Це може включати ідентифікацію потенційно шкідливих чинників, які можуть вплинути на психологічне здоров'я колективу, і прийняття заходів щодо їхнього усунення або зниження.
Наприклад, це можуть бути тренінги з управління стресом, інструкції щодо безпеки та здоров'я, а також механізми зворотного зв'язку.
Сьогодні кожне підприємство має право запровадити програму психосоціальної підтримки працівників на робочому місці.
Усі ці заходи психосоціальної підтримки сприяють створенню здорового та продуктивного середовища. Вони допомагають нам впоратися зі стресом, покращують самопочуття та сприяють розвитку позитивних взаємин. Психосоціальна підтримка не тільки сприяє здоров'ю та щастю, але є й ключовим елементом успіху та досягнення організаційних цілей.
Простими словами, що для цього потрібно?
Крок перший. Створити ініціативну групу. Проаналізувати ситуацію та заручитися підтримкою керівництва. Оцінити психосоціальні, інформаційні потреби та наявні ресурси для впровадження програми. Крок другий. Розробити та ухвалити письмову політику, ознайомити з нею усіх працівників та налагодити комунікаційну систему. Крок третій. Розробити і затвердити план програмних заходів. Крок четвертий. Розробити і затвердити систему моніторингу і оцінки програми.
Дякуємо за цікаву інформацію. Сподіваємося, ми вкотре були корисними нашим слухачам. З вами був подкаст «ПрацяПлюс», спецпроєкт Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Почуємось в наступних епізодах.